Привіт! Це не просто склянка з прохолодним зеленим чаєм. Це нова улюблена Барбі. Го відкривати. Якийсь гарненьке оченятка. Розпакуємо цю лялечку. Яке гарне волосячко. Крім лялечки, тут ще є секретики. Будемо шукати всі аксесуари. Це переноска для улюбленця. Вау! Прозорий боксик є улюбленець та одяг. Який маленький носик. А тепер зберемо її образ для прогулянки. Ручки і ніжки чудово рухаються. А ще змінюється тату на щічках. Клас, вау! А улюбленець гарно пахне. Тепер зробимо справжнє бабл-ті. Тут слайм, а тут кубик льоду.
А слайм можна зберігати в упаковці від ляльки. Обирайте свою Barbie Bubble Tea за посиланням під відео. Лайк, якщо огляд вам сподобався. Па-па!